Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я Сашко Добрий. Дякую всім, хто відгукнувся вчора щодо лебідки, можливих там налаштувань. Ну і за великим рахунком, все, що ми можемо регулювати, це натягування ось цієї ручки, так? Тобто, ну, плюс вона зроблена пластиковою і мала би впиратися ось так, так? Тобто вони нібито два положення. Це робоче положення, як мені пояснили, оце має бути положення відпускання тросу. Але дивіться, в чому прикол. Ну, цей метал, ну, це просто ножі, а це пластик. Тобто він мені вже приїхав втомлений. І він там, ну, бовтався, як відро в колодязі. Ну, тобто він його, ну, пластик по ножах працює, розумієте? Що це таке? Що це за інженерне рішення? Я трохи підклепав губки, тобто там губки я розклепав, бо велика ручка не ходила. Тут я навпаки підклепав, воно хоч якось його тримало, бо воно зовсім туди западало. Ну зовсім зараз оце я насильніше натягнув ручку. І ця втулка, я в відео показував, я її приварив до пружини, бо вона там не трималася. І от я добру годину вже на всьому діапазоні довжин, тобто мені пояснили, що коли ця ручка туди захована, це робочий режим. І я от від повністю розслабленої до от максимально натягнутої. Я на всіх режимах пробую тягнути, вона не тягне. Вона не тягне. О, тобто оце її мало би бути робоче положення. І на всіх режимах, от зараз вона зачеплена до машини. Можете бачити, так? Трос просто танцює на місці. На всіх режимах. Тобто все, що я можу зробити, це натягувати пружину. В повному діапазоні натягувань результат той самий. Бачите, так? Тобто просто вперед, зад трос ходить. Машина не витягується, лебідка не працює. Ну, лізти туди всередину я не буду, я поспілкуюся, пан Вадим Ресет каже, що може спробувати подивитися, то я відправлю, але все одно, оскільки у нас роботи доволі вже термінові, часу на розгойдування то не дуже то є, то буду замовляти іншу. Причому, з-поміж іншого, тобто вона у нас, ну, зі зберігання, так, нібито. Але зі зберігання, ну, от бачимо стопорні кільця. От, ну, бачили трохи тяжкої долі, так? О.
І я ж кажу, муфточка ота була з'їдена. Оцей пластик теж, я ж кажу, по металу, ну, він вже сумно виглядав, плюс я його ще підгриз. Ну, під час роботи, так? От, я не знаю, тут якась штука така от виборка на губці. Я не знаю, чи воно якось на роботу впливає, ну нібито ні, але коротше не працює. Все, будемо повертати, пробувати. Всі варіанти випробували, шаманили, танцювали тут танці з бубнами. Не працює. Працюємо і пам'ятаємо, що наша українофілія недостатньо.